Заступників новообраний голова обладміністрації Олександр Петік обиратиме з місцевих спеціалістів. Із Києва очільник приїхав без команди. Про це він повідомив під час зустрічі з кіровоградськими євромайданівцями. Знайомство тривало понад півтори години. Прийшло близько тридцяти осіб. Кожен міг висловити свою думку. Спочатку запрошені вручили очільнику табличку із новою назвою головної площі Кіровограда та листівки з зображеннями осіб, яких активісти не хочуть бачити в області. Потім розповіли про роботу Майдану та висловили низку пропозицій до нової влади. Серед головних – не залишити без уваги неправомірні вироки у справах затриманих місцевих євромайданівців. Також провести люстрацію посадовців усіх рівнів. На думку Олександра Петіка, люстраційний комітет має право на життя лише як консультативно-дорадчий орган і запропонував активістам у правовий спосіб створити громадську раду, яка співпрацюватиме і контролюватиме владу.
Я буду свою думку говорити на тому, щоб всі рішення, які ви будете приймати, щоб вони обов'язково погоджувалися з громадою на місцях, обов'язково на Майдані у Кіровограді.
Беріть в руки підготовку створення громадської ради при обласній адміністрації. Це фактично буде наш громадський парламент, який буде на постійній основі на етапі підготовки розпорядження значущі, які зачіпають інтереси і спільні інтереси громад, і інтереси громадян. Будуть обговорювати до їх прийняття, а потім ще і спостерігати, де були допущені ляпи або недопрацювання.